Здрасте. Ви скажете: Саня, що це таке? Що за непрезентабельний такий вигляд? А я вам відвічу, ви що тут, перший раз чи що? Тоді добро пожаловать, станете почесним пацюком. Сьогодні такий експериментальний відос не у вигляді огляду, а щось по типу підкаста. Тільки я надто тупа для підкаста. Хм. Настрій у мене потеревенити, так що сьогодні без монтажика, просто насправді мені впадло. О, йопересете! О, мати теріння наготовила. А скільки мандаринів, новорічний настрій роблю. І тобі, і собі. Отак іще, отак, отак. Зараз. Jingle bells, jingle bells. Отак. Опа. Опача. З Новим роком. На, тобі теж. Не обділю, не забуду. Про що це я сьогодні? Про холостяка я хотіла поговорити сьогодні. Якось так у мене склалося по життю, що я ніколи не дивилася холостяк. Мені просто не подобався оцей сам формат холостяка, де один мужик, знаєте, як конячку собі вибирає, зайшов в стойло, сьогодні буду кататися на тобі, завтра на тобі. На що я цей сезон почала дивитися, я не знаю, мені просто скучно було і якось мене занесло. І знаєте, всі говорять про те, що воно пропитано сексизмом, мізогінією. Так от, я коли почала його дивитися, я вам скажу так, моє відношення до жінок після цього не змінилося. Я як вважаю, що жінки – це богині, які спустилися на землю, так і далі буду продовжувати вважати. Це шоу я дивлюся в форматі серіалу. Тобто всіх дівчат я роздивляюся просто як персонажів, які нам подає канал ес те бе. Все, не більше. Взагалі теж піду на холостяк. Дивіться, у мене навіть плаття підготовлено. А? А от так не хочеш? Угу. А ззаді? Як тобі таке, Ілон Маск? Ти спитаєш, де я купила це плаття, а я відповім, де брала, там же нема. <laughs> Реально нема, бо я його на секунді брала за шістдесят гривень, а? Боже, красавіця, і ще й економна. М-м, отак от. Холостяк, чекай мене, я там шороха наведу. Я, знаєте, поки дивилася шоу, у мене було таке відчуття, ніби я дивлюсь одну огромну чотирьохчасову інтеграцію. І водичка, і чайок. Чайок? Ммм, хуєта. Також цей сезон відзначився тим, що його переозвучили. І коли я почала дивитися, спочатку я така думаю, боже, що за срань? Якщо ви вже робите переклад, то робіть його якісно, найміть декілька людей, щоб переозвучити. А то одна нещасна людина озвучує п'ятьох. Але якщо його дивитися далі, то звикаєш. Навіть голоси вже рідними стали. Холостяк в цьому сезоні Олександр Топольський. Просить називати себе Алекс.
А що ти, Санька, вийобуєшся, хочеться спитати. Сашок, ну попустися трошки, оклімайся. Боже, який він гарний. Так люблю таких солідних чоловіків до тих пір, поки він не відкрив свій ротяк. Ой, і полилося, звісно, там з нього. Він сам собі ж суперечить. Він каже про те, що він не дозволить своїй дівчині зніматися в журналах оголеною, бо її побачать інші люди.
Для мене неприйнятно, щоб весь світ чи там багато людей бачило оголене тіло моєї дівчини. Мені важко буде з цим змиритися.
Але при тому всьому одна із учасниць робить таку, знаєте, откровенну фотосесію, і її бачить вся країна. І знаєте, що він робить після цього? Запрошує її на побачення, дарить троянду і цілує в щічку. Про другу дівчину каже, що вона недостатньо розкрилася, що їй більше потрібно говорити про себе. І це він сказав після того, як дівчина розповіла про свою сім'ю, про свого колишнього, про свій переїзд до свого друга.
Ну, я не розказувала там про батька, про батьків там моїх. Ну, мені було складно. А тут мені якось ну все просто. От чомусь я відчувала, що він мене зрозуміє.
Але хотілося, щоб Юля все-таки якоїсь миті була готова відкритися.
Сходи до уха, горла, нос, шляхи собі прочисти. А з іншої так взагалі пісня, вона там розкрилася йому по повній, свою трагічну історію розповіла про дитину. І знаєте, що він каже?
Постарався закінчити цю розмову.
То він каже, що він шукає ідеальну, через десять хвилин каже, ні, я передумав, уже не ідеальна мені потрібна. То він каже, що він ідеальний, а потім пред'являє дівчатам, що а чого ви собі ідеального шукаєте? Ви куди прийшли? Ні, дівки, а ну давайте. Я тут, типа, звичайний хлопець, ви що? Малий, та ти вже оприділися, він може сам собі суперечити в одному реченні. Він там розповідав про свою ситуацію в сім'ї. Взагалі я чула таку інформацію, що його тато був якоюсь, знаєте, такою блатною шишкою у Львові. Не знаю, наскільки це правдиво, бо я не чула нічого про його батька. І також, що його батько раніше був військовим. І тут я зрозуміла, звідки ростуть ноги. Я сама із сім'ї воєнних. Не у всіх, але у більшості є оцей прикол з баченням стереотипної сім'ї. Те, як повинна себе жінка вести, і те, як чоловік. І видно, це у нього передалося від батька. Каже, жінка повинна готовити. Дорогий мій, єдиний, хто повинен готовити, це кухар. І то тільки за того, що ти йому гроші платиш. Коротше, якщо подивитись по його критеріям, то я взагалі виходить не жінка. Женщина-сюрприз. Він там працює, де я не пам'ятаю ким. <laughs> Якщо чесно, я якось цей момент прослухала, але він щось там перелетів до Америки, вроді як бомжевав і сам став на ноги. Знову ж таки, я чула, що це все піздьош і провокація, що це все неправда.
Але окей, будемо так, як він розказує йти. І він каже, що він не вміє готувати. І мені цікаво, як людина, яка бомжувала, а я на секундочку хочу сказати, що у людей, у яких немає грошей, вони навіть тобі із башмака суп зможуть приготувати. Так от, якщо ти так бомжував, як так вийшло, що ти не вмієш готувати? Ти мені скажи, а? Тут варіант, або тобі мамка готовила, но він не з мамкою жив, він жив в Америці. Значить, ти харчувався по закладам. Так як ти, бомж, харчуєшся по закладам, ти мені скажи. У мене мандаринка в горлі застряла. Коротше, його історія по запчастинам розвалюється з самого вже початку. Ходить, розповідає оці басні Крилова. Я не вчора родилася, ти мене так просто не проведеш. Чого я ще не люблю холостяк, знаєте, оці моменти, що він їх торкається, що він там з ними фліртує. А коли він либизатися ще почав, оце язика в рота запихнув.
Мати Діву Марія, вона йому язика в горлянку запихнула. О, о Боже, вони вже в постелі.
Боже, я занадто маленька, щоб таке дивитися. Мені всього лиш шістнадцять, а може плюс десять. Ну, слухайте, плюс, мінус, яка різниця? Я би не хотіла, щоб він либизався з кимось іншим. Я ізвиняюсь, він там зі всіма перелибизається, потім прийде до мене либизатися. І чимось мене заразить. То мені треба? Ні, я ізвиняюсь, я вже не молода, щоб лікуватися. А хто на ліки мені гроші дасть? Він, що ли? Ага, звісно. Я так іще зрозуміла, що в цьому сезоні з'явилися нові троянди. Якщо раніше він дарував тільки червоні, то зараз він дарує там цілу веселку. Жовта троянда – це для лохушок. Ну, скоро тобі підсрачника дадуть. Рожева – це господиня дому. І біла – ти можеш загадати бажання. І мені цікаво, а які бажання можна загадувати? А якщо б я загадала, наприклад, купи мені машину, <laughs> чи я не знаю, хату. Ой, дурні дівки, вообще інвестиція не знаю, що це таке. А, і ще таки, знаєте, фан-факт хочу розповісти. В цьому сезоні була моя знайома. А я не скажу, хто. Я про це розповідала у себе в інстаграмі. От якщо б ви були б підписані на мій інстаграм, ви б знали. Але все, все, надо було раніше. Я з нею не спілкувалася вже прям дуже довго. Я її знала з університету. Вона була подругою моєї подруги, і тому ми разом тусили в компашках. Так от, я знаю про неї дещо таке цікавеньке, про що я не розповім. Хм. Отака з секретиками ходжу тут. Але да, мій шок був в шоці, коли я її побачила. Скажімо так, там із законом не все добре. М-м, вообще, я в кошмарі, що там происходить на цьому холостяку. Кого вони набирають? Беріть мене, не пожалкуєте. Я ще так усикаюся над тим, як він біжить в цій заставці. Вперед, мужик, вперед!
Це моя сім'я. Я знайшов її. Я сам знайшов.
Маленька і неповна, зате дружна.
Давайте перейдемо до дівчат. Я взагалі бачила інформацію про те, що хто яка супровождуля, хто де працював. І мені так цікаво, що це було все, знаєте, без єдиного доказу. Яке ти маєш право таке розповідати на велику аудиторію? Одне діло, коли ти це обговорюєш зі своїми підріжками на кухні, це святе діло. Але інше діло на публіку. Таким тільки по лбу давати, їй богу. Перша дівчина хай буде журналістка. Господи, перелякана, перепугана. Ви хоча б їй стопку би налили, щоб вона хряпнула для храбрості. Я думала, що вона там від страху обіситься, їй богу. Дівчина Оля. І в мене питання до стилістів, які її збирали. Я ізвиняюся, всіх понаряжали в якісь плаття, які там, я не знаю, три метри просто в довжиною, а на неї наділи кросовки із, з шортами, якимись бріджами. Якщо це її стиль, у мене питань ніяких немає, якщо вона відчуває себе комфортно. Тут не питання, в що вона вдіта, тут питання, що її намагаються виділити, навісити на неї ярлик якоїсь типу пацанки чи щось такого. І всі дівчата ще такі: ой, та ви що, та ви її бачили? Вона ж взагалі холостяку не підходить, сказала якась видра, господи, <laughs> прости. Ні, ну а що, ну вони оскорбляють, значить і я маю право оскорбляти. Не оскорбляю, тебе не будуть, от. Аделіна. Аделіночці дев'ятнадцять років, но виглядає вона так, ніби матьора жінка вже. Вона танцівниця, вона їздила на якісь там гастролі. І, здається, мені щось уже чотири роки на підтанцовках у Насті Каменської. Це що, вона в п'ятнадцять років у, у Насті працює чи що? А це взагалі законно? Боже, мала притарабанила подушку з собою. Я просто представила, це лежить такий, знаєте, холостяк зі своєю дівчиною, а між ними оця подушка з Аделіною. Ой, романтика, не можу. А знаєте, в чому ще прикол? Їй пред'явили за те, що вона прийшла туди за хайпом. Ха-ха! А як будто ви прийшли за любов'ю. Угу. Дальше дівчина Саша, двадцять п'ять років, безробітня. <laughs> Це що я? <laughs> Дуже гарна. У неї очі просто неймовірні. Ну те саме, що з холостяком. Краще б вона свою ротяку не відкривала. Її зробили господинею дому. У мене таке відчуття, ніби Саша не знає, що кріпацтво відмінили вже.
Мене добило, коли ти сьогодні сказала Роксі: "Я хазяйка дому, і ти мені нафарбуєш очі". З якого переляку вона буде тобі фарбувати очі, якщо ти хазяйка дому? І сидячи вже далі на макіяжі, ти кажеш: "Люда, а коли масаж?" Вони тобі хто? Вони тобі що, прислуга чи що?
Роксолана, мати ти рідня, знаєте, космос, прийом, ночі і днем. Це Роксолана. Я знаю цей тип людей, у них, знаєте, якийсь зв'язок з космосом свій. Знаєш, і там, блядь, от на кой чорт я зайшла до неї на сторінку, йо пересете, проспойлерила собі.
А чорт би тебе побрав за ногу. Вона, знаєте, у неї оця сексуальна її чакра відкрилася і не закривається. Прохідний двір, їй богу, якийсь у неї там з цією сексуальною чакрою постійно фліртує. Постійно така, знаєте, вах. Ой, ну, звісно, Роксі. Люблю таких людей, вони прикольні. Юля, от від Юлі мене вже, якщо чесно, тіпає. По-перше, вона тебе говном обільє і в лице посміхається. Сидить, вишиває своїх медуз і бачить в них пісюни. Це чим обдолбатися треба, щоб пісюн побачити? Он показував пісюн, пісюн, пісюн. І у неї ці пісюни вбачаються у всьому. Я не проти сексуального виховання, розмов про це, але що занадто, то не здраво. Ну, <laughs> в медузі побачите пісюн. Ну, здрасті, приїхали. Аліна, Аліночка, їй богу, діточка, вона така худенька. У. <laughs> Господи, я що, старію? <laughs> Від неї, знаєте, така атмосфера мами на сітки, от знаєте, оця кура. Боже, там перші серії її обмазали, обваляли в цьому автозагарі, як будто, знаєте, в духовці її забули, положили і забули, і вона там згоріла. Засобу на неї не пошкодували не трошки. Так на цьому фоні її оці білі зуби, вони ще біліші були. Я сиділа аж прям така, о, якось неловко. Я дуже сильно боюся вініри. <laughs> Я вам признаюся, але мене лякають вініри. Мене взагалі лякають е- ідеальні люди. Я про це вже казала, і це був не жарт. Аліна ще у себе в соцмережах виклала пост про те, що вона була незадоволена одним із конкурсів, де вони бігали, якийсь там марафон, а холостяк як король стояв на п'єдесталі і дивився за ними. Ви можете зупинити, подивитися, що конкретно вона написала. Так от, мені стало цікаво, а чи говорила вона це все тоді, коли була на проекті, прямо йому в лице? Бо знаєте, пиздіти в соцмережах не мішки ворочити на секундочку. Аміна, двадцять років, у мене таке питання маленьке, як тебе туди занесло? Ну, дитинча, маленьке, від маминої сіськи тільки відірвалася. Вона, знаєте, от намагається бути от такою, от такою, але в неї не виходить, чи то за віку, чи то із-за мало досвіду, але дівчата її просто затоптали. Настя, двадцять чотири роки, а знизу написано двадцять вісім років. Так, Настя, скільки тобі років, я не поняла. По-перше, як її озвучили? Бліц, скорость без границ. Оце отак. Вона ще сама по собі трошки така медленна. Вона навіть моргає, знаєте, якось от так. І з цією, з добавкою, цим дубляжом взагалі комбо. В коментах там уже побігли теорії писати, що вона приймає. Вам яка різниця, господи? Ви що, свічку там стояли, тримали? Їй Богу, займайтеся собою. У неї двоє дітей, і вона розповіла історію про те, як вона уїхала в Мексику жити з чоловіком.
Він її обезпечував, і вона ці гроші пересилала додому. Так от, всі ми не маленькі діти. Ми розуміємо, що це таке. Вона сама про це розповіла. Це не те, що я це придумала, розумієте? Я навіть більше вам скажу, що є навіть такі сайти, де ти можеш знайти собі спонсора. У мене однієї дівчинки двоє дітей, яких виховувала бабуся, а вона сама якраз була з мужиком. І от вона залетіла від мужика, надіялася на те, що вона родить і зможе фінансово прив'язати цього мужика до себе. Вона це все, знаєте, виправдовувала тим, що у неї діти, і вона це все робить заради дітей, так як і ця. Але розумієте, якщо б ти не рожала, то й не треба було би ради дітей це все робити. Мені якби і ту дівчину шкода по-своєму, і цю Настю теж шкода. Але дітей мені шкода найбільше. Там, до речі, була ситуація з її дітьми. Її сина привезли на проект, і вона потім написала у себе в сторісах про те, що її навіть не спитали, чи можна привезти її сина. Крім цього, там ще можна було побачити, що вона сидить так подаль від свого сина, як будто не зацікавлена ним. Але вона це теж пояснила тим, що продюсери не дозволяли. Якщо чесно, я вірю, я вірю їй. Я дійсно вірю в те, що продюсери просто вирішили зробити із цього шоу. Мені ще шкода Настю тим, що її вирішили не тільки злити, но і ще й опозорити. Вікторія, тридцять сім років. Вікторія, дай Боже, перебачте, якщо тобі тридцять сім, то мені скільки? Вона виглядає дуже гарно на свій вік. Але вона мене бісить. Хм. Актриса по професію і по життю іще теж та актриса. Сама голосна, во всіх бочках затичка. Зі всіма щось вона скандалить, всі її щось не влаштовують. Всіх обсуждає, обсирає. А, і ще й постійно всім пред'являє з приводу віку. Більш за все, я ненавижу людей, які лізуть до дітей, а потім їм кажуть, а що ти рота на мене відкриваєш, ти ще мале. А що ти взагалі почав дискусію з дитиною, ти мені скажи, а? А ще Вікторія любить дорослі фільми з священниками. Дуже важлива інформація, яку ми мали знати про Вікторію. Елізабета, ти хто? Я взагалі тебе не пам'ятаю, так що пішли далі. Марина, двадцять п'ять років. Проспойлерю вам трошки, це вона з ним лизалася. Там як усілася на нього, як пошло-поїхало. Ой, боже ти мій. <laughs> І оператори стоять, знаєте, оце все знімають дійствія. Цікаво, звісно. Ні, Марина розкішна, Марина мені подобається, Марина хороша, про Марину погано нічого не скажу. Пішли далі. Лізок вона круп'є, і вона справила на мене враження дуже такої розумної жінки. Але в той же час, кожен раз, коли вона відкриває свій рот, щось звідти вилітають не дуже розумні речі. <laughs> Катя Катерина, там всі охали і ахали від її краси. Я нічого не можу сказати, дійсно симпатична дівчина, але розумієте, для мене дуже важлива цільна картинка, тобто не тільки зовнішність, но і енергетика, но і подача себе.
І якась, я не знаю, харизма. От. Оце все в сукупності для мене дуже важливо. Це для мене краса. Катя вареник, харизми в неї немає взагалі, або вона просто не розкривається, або вона соромиться, я не знаю. Але із-за цього я не можу сказати, що вона мені дуже імпонує. От якось... Не. Ольга в нас тіло-охоронець, спустилася з небес в прямому сенсі. Ой, Олена, господи, як її багато. Вона керівниця юридичного відділу, і прям видно, що вона щось там десь якась шишка важна. Того, що, боже, от я сказала, що та, да, там вся дирка в затичках. Оце от дирка в затичках. Чи затичка в дирках, неважно. От вона задавить любого. Я, по правді кажучи, навіть втомилася від неї. Олександра, директор ай ті-компанії? Що? Вона ж, коротше, переперлася, там сама перша. Вони знімали перший випуск, щоб ви розуміли, я читала у дівчат більше доби. От більше доби ця бідолага там просиділа. Ви прикиньте? Там окучуритися вже можна, який холостяк в сраку там здався, а? Мені кажеться, вона буде в лідерах. Я вам отвічаю, от я прям чувствую. Людка, вона займається волейболом, і я не розумію, як її туди занесло. Вона, знаєте, така звичайна хороша дівчинка, яка от сплетні, інтриги, розслідування, оце не про неї взагалі. А ще я помітила, що їй робили такі всраті образи, вона така гарненька, симпатична дівчина, а з неї робили якусь бабцю, їй богу. Юля, Юля моя фаворитка, Юлю я люблю, Юлька, Юлька супер класна, ой, не можу, прийшла з голубцями туди, весела, хохотушка така, уху, прям. Але, боже, як її кошмарно озвучили. Її озвучили, знаєте як? Так, як я в житті розмовляю, але розумієте, те, як я розмовляю, це мій вибір. Ви... Хм. Я взагалі розмовляти не вмію. Бо це мій вибір, а її озвучили так, без її дозволу. Просто от вирішили, що вона буде, знаєте, така недалека, дурненька дівчиська. Дуже мені не сподобалося, що з Юлі намагалися зробити, але Юлька мені прям подобається. Настя, господи, в двадцять чотири роки пережила уже просто, що тільки не можна. У неї і два розводи було, і дитина в неї є, причому вообще від третього чоловіка. І в аварію вона попала, і бізнес свій відкривала. А коли вона почала говорити про те, що вона ще й гадалка, екстрасенс, о! Настя, пора зупинитися, будь ласка. Да, екстрасенса навіть холостяк пережити не зміг. То тут у нас ще залишився якась Вікторія. А, вона вся в татуїровках була, я згадала. Короліна Олександра, дівчинка Божий одуванчик, і Юля. От Юля, вона участвувала, брала участь, точніше, я ж типу розумна. <laughs> А, я і розумна, це, звісно, дуже мощно. Вона брала участь у конкурсах краси, і вона вирішила зробити такий прикол, типу зав'язала очі холостяку, щоб він її не бачив, собі теж, щоб його не бачити, і прочувствувати внутрішній світ один одного. І він стоїть з цими зав'язаними очима і каже, ну розкажи щось про себе. І вона така, ой, та я висока, ноги від ушей, волосся довге, мала, а на що ти очі зав'язала, ти мені скажи, <laughs> на кой чорт? Блін, я ще згадала, що Аліна приперлася туди із чаєм, спонсором точно. Де мій спонсор? У мене теж. А, все ще хуєта. Прийшла іще з якимось пирогом. Тобто, перебачте мене, да, Юля прийшла з цими голубцями, то її обсміяли, а вона прийшла з пирогом, то це окей, да, це не смішно вже, це похавать можна. Так він стоїть, хаває і каже, можеш присоединятися, бери. І вона, о Боже, який він хороший, він поділився зі мною. Він поділився з тобою твоєю жрачкою. Оце такий ідеальний мужик. Дівки, сучки, берегітесь. Оце про холостяка. Пишіть, як вам він, вам, вам він, вун. Пишіть, хто ваша фаворитка. Пишіть, взагалі, ви дивитеся це шоу чи ні. І взагалі, якого хера я почала це дивитися. Підписуйтесь на мої канали. На один, поки що тільки. Bye-bye.